восьме вересня, місто Дніпро. І до вашої уваги виноград під назвою Рембо. Селекція Калугіна. Буде проводитися часткова зрізка Рембо. Навантаження. Зараз камеру сфокусуємо на задній план. От, і передній план ви бачите. Е, одразу скажу, що тут два, дві форми. Одна називається Рембо, а інша називається Альфа. Обидві доволі таки хороші. Альфа нам подобається тим, що вона йде середня по терміну дозрівання, середня, середня пізня, з хорошими термінами, з хорошим зберіганням на кущах. А Рембо йде вона як середньорання, рання форма. Форма Калугіна. От така вона. Вона, на відміну, вона чим схожа на Алвіку, але більш темніша, сині тона входить. Форма в неї посередині, вона така більш як грушоподібна стає. Бік, середина розперта в неї. Дуже хороші фруктові тона у Рембо. Хороші, дуже подобається. Е, навантаження у Рембо хороше також вельми. Грона в середньому від шестисот грам і більше, є і більше кілограма. Ну, скажімо так, в середньому шістсот-вісімсот. Ну, але трапляється і от така от гронка грам там на сто п'ятдесят, двісті, двісті п'ятдесят, не знаю, скільки, грам двісті, мабуть. От. Е, при цьому ягодка, ну така ягодка це грам вісімнадцять. вісімнадцять, може навіть і більше. Тобто ягодка в середньому чотирнадцять-шістнадцять грамів, скажімо так. Ну, це беручи до уваги навантаження. Навантаження тут доволі таки непогане. Е, хоч і буде підрізатися виноград частково, але він майже повністю готовий вже. Я скажу так, як куштував свої нижні ні ягодки, вони хороші, а от верхня взагалі мовчу. Значить, по плюсам, дуже хороші фруктові нотки, класні, мені дуже подобається. Мармеладна консистенція, немає води. От, вона не щільна, але мармеладна. Не хрумка, точніше, але щільна. Шкірочка при їжі легко з'їдаема. От. Е, за смаком дуже хорошо заходить, дуже, дуже класно. От, тепер по мінусам. Значить, з огляду на декілька років спостереження трапляються в ягодах отакі от зелені ягодки.
От, в принципі, вони грони не портять. І ми тут частково вже колись були проріжали, але трапляється. Потім за період зберігання на кущах трапляються отакі от грон, ягодки, от, такі як оце. Ну, це можливо бути пошкодження або пташкою, або градом. І із приємного, що м, у Рембо от такі от ягодки, от вона уразилася, вона підсохла. Навіть якщо вона тече, то особливих пошкоджень на ягоді немає. Але, ну, також, звісно, трапляється. От ягодка, наприклад, Рембо, вона пошкоджена е, мурашками. Це мурашки виїли, до речі, скотиняки. От, і вона, власне, засихає, ця ягодка засихає. Але потрібно брати до уваги те, що зараз особливо дощів то немає. То, так, на це потрібно звернути увагу. Значить, горошіння. Горошіння також присутнє, як ви бачите, от ягодки на гронки. Сподіваюсь, камера передає це все добро. Е, от, от такі от ягодки. Хоча в цілому вона гронку не портить. Більше оця фігня зелена портить гронку. Е, от, от вам два мінуси таких. Це от такі от зелені ягодки. Це один момент. І от таке от горошіння. От, але такого небагато, в основному гронки от, нічого не прорізалося, як є. Е, ягодка тримається непогано, до речі. Це так я пальцем зачепив, отпало. Тобто, з приводу транспортування, то може бути непогано. От, е, з приводу е, тріску, якщо дощі заряджають, то підтріскує. Якщо дощі льють, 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 це не, ста, не, не, не та форма, яка буде терпіти це. Тобто ягодка може підтріскувати. Якщо там дощі там трапляються чотири рази, п'ять разів в місяць, то форма витримає це все діло, навіть якщо вони рясні. От якщо ж це, наприклад, через два-через три дня, то ніхрена у вас не вийде. Тому Рембо це форма, на яку потрібно звернути увагу через фруктові смаки, через ранні терміни дозрівання, крупну ягоду. Але якщо це дощі, капець які, то, то навряд чи. Хоча, знову ж таки, якщо у вас там супіски, то, то також можна звернути увагу, якщо навіть і льють сильні дощі. Форма Калугіна під назвою Рембо.